Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями. Запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, буду сьогодні садити часник і цибулю. І хочу показати, як я це роблю. Хоча оця сидяча робота – це не моя робота. І це не моя улюблена робота. Мені так десь щось швиденько походить, поробить, по чуть-чуть, помаленьку, але потрошки. А це сидіть, сидіть і тицять. Щось придумала тут отвори робить. Думаю, може мені пошвидшиться ця робота. Ну, зараз покажу все. Друзі, я вчора підготувала діляночку, вже просипала попелом, драчкою подряпала оце, розпушила ґрунт. І сьогодні вже провела маркером, зараз покажу вам, провела маркером ось такі густенькі рядочки, тому що в тому році я не мульчувала часник, а перед цим я декілька років мульчувала часник, і мені дуже це подобається. Часник того року вродив в 2 рази менший, ніж ті роки, коли він був замульчований. І цибульку теж буду мульчувати, тож меншу ділянку було скопано, і зараз буду садити. Саджаю завжди ось такі отвори. Кожен раз придумаю щось по-різному робити отвори. Тож, бачила, такі є приспособи, спеціально роблять отакі отвори, то треба буде якось, щоб <laughs> чоловік зробив мені такі отвори. Вони і зручненько, ногою наступив, і отвори вже готові. Отвори роблю для того, щоб в часнику корінчики вже повилазили, щоб не поламалися. А я ось отакий покращувач ґрунту для та живлення рослин. Тут міцелій та спори грибів. Триходерма, метаризіум, так, баверія, бациліус. Ну, оце ось я ось такий покращувач ґрунту застосовувала Поза той рік для полуниці. І дуже була здивована, як на слідуючий рік уже цього року, весною, полуниця виросла отака велика, висока, отакі, і багато ягід, і смачна вона була. І це завдяки ось такому добриву. Тож буду його застосовувати ще для часнику і цибулі тепер. Ось такою мірною ложечкою він отак виглядає, цей порошочок. Розтрушую по рядочках. Ще хотіла сказати, що я тут придумала. Я зробила отак, дивіться, я зробила отут ось 5 рядочків, отак густенько. Маркер у мене там, мабуть, на сантиметрів 40, і я провела між маркером ще один раз рядочок. І в мене вони получаються так густо. Тобто я беру отут 5 рядочків, і якщо часник ростиме, то йому тут треба буде обламувати стрілки, посередині треба буде пройти. У таких густих рядочках там пройти не можна буде. Тож я з одної сторони буде в мене доступ, і з другої сторони буде доступ. І посередині залишаю от 40 сантиметрів рядочок, щоб тут посередині пройти, поламати оці рядочки, стрілки. Ну, а в цибулі, надіюсь, що <laughs> стрілок не буде. Так що ось така у мене, отакі в мене плани, стратегія моя і тактика. Зараз буду садити часничок, а потім цибульку. Ось на часнику ось такі корінчики. І щоб вони не пошкодилися, роблю отакі отвори кожного разу різними гаджетами. А тепер просто так вставляю.
І ось, приміром, це в мене 5 рядків. Я беру цей, що посередині, і отак його роблю такий горбик. І цей горбик, він так і залишиться на всю зиму. Опа! Треба намітити. Ось дивіться, це таку мірку цього року. Оп! Оп. Так. І ось слідуючий тоді. Рядки я попросипала, залишились тільки ті, що отут всередині, то я вже їх буду просипати по ходу, як засаджуватиму. А так всі вже попросипала. І отакі горбики я залишу. В нас ворони можуть розгрібати часник. Горбики, борозенки такі будуть. І тоді все це буду ще мульчувати, відео робитиму. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Пишіть коментарі, це важливо для алгоритмів Ютуба і для мене. Ось так. Ну і далі я буду садити таким же самим чином. Ось отакі борозеночки у мене тут і залишаться.
Ну що, друзі, я вас познайомила зі своїм способом висадки цибулі і часнику. Будьте собі здорові, всім рясних врожаїв, сили, щоб все це робити. І слава Україні, перемогу Україні, не буде так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, це дуже важливо для руху мого каналу вперед. До зустрічі! І в мене там є відео інші, зазирайте і передивляйтесь. Це теж мені на користь моєму каналу. Па-па!